Маємо такий класний лотик для вас з дитячих мікс-светриків від бренду Pepperts. Дивіться, вони є ось в таких кольорах, да, чорний та білий. Це 100% котон і синенький з вишитим написом також 100% котон. Дуже класно, тому що тіло дихає, це зручно, приємно. Також маємо ще у лоті ось такий мікс по складу. Тут у нас йде котон також і поліестер, трошки інший по фактурі, по в'язці буде светрик. Також такі в упаковочці. І один светрик буде у нас з поліакрилу і поліестер і поліакрил. Він буде тепленький більш на осінь, ось на період, як зараз можна його. І такий класний лот за одиничку буде коштувати, один светрик вам буде коштувати в цьому лоті всього лише 135 гривень. А лот буде складатися з 8 одиничок, і вартість лоту буде всього лише 1080 гривень. Щодо замовлення цього класного лоту, ви можете звертатися за інформацією під цим відео до наших менеджерів, а також отримати безкоштовну доставочку по Україні, якщо купите в нас товару всього лише на 50 тисяч гривень. По Україні доставочка буде безкоштовна. Скоріше купуйте у наших менеджерів.